Добрий вечір, Дніпро, Дніпряни. Дивимося з вами на безпеку на двадцять дев'яте серпня. Місто Дніпро. Чи є загроза ракет або шахедів, чи є загроза мирним людям? Ой, такі карти, як в мирне время. Хай так і буде. На двадцять дев'яте прям все добре в нас пада. Но ми ще будемо ще дивитись більш досконально. Дивимося Самар на двадцять дев'яте серпня. Місто Самар. Чи є загроза мирним людям, чи є загроза ракет або шахедів? двадцять дев'яте серпня. Самар. Ні, нема теж загрози. Хлопці в очікуванні. Нема, не бачу я загрози. Це добре. Дивимося Павлоград на двадцять дев'яте серпня. Чи є загроза мирним людям? В Павлограді є. В Павлограді пада прильот. Будуть збивати. Це можуть бути уламки, але я не бачу, щоб людям щось погане. Будемо надіятися і молитися, щоб це впало десь на підльотах, в полях. Кам'янське. Дивимося Кам'янське, двадцять дев'яте серпня. Ракетні шахедні удари.
Кам'янське погано, на вас планується ракетна атака. І там погано, там люди постраждають. Будьте дуже, дуже уважні, Кам'янське. У вас дуже погані карти. Так, дивимося Дніпро. двадцять дев'яте серпня. Загроза ракет та шахедів. Ну, ракети падають, але падає як проліт. Знову, от як вчора падало, бачите, я бачила, що буде обстріл. Ще так здивувалась і в ефірі кажу, що буде обстріл, але ціль не ми. Так воно виявилось. От сьогодні на завтрашній день теж так падає. На двадцять дев'яте, що може щось бути за обстріл, але не ми будемо ціллю. Е, уважно Кам'янське і Павлоград на завтра. Так, дивимося Дніпро. Ну, знов пада. Бачите, загроза є і ракети шахедів, але е, цю загрозу прибирають, і вона далеко. Тобто, ну, будемо надіятися, що це проліт. Дивлюсь Запоріжжя. Запоріжжя двадцять дев'яте серпня.
М, Запоріжжі будуть е, збивати, там погані завжди карти, але м, уламки, падають уламки, там не прильот, а уламки десь, тому, бу- ну, буде загроза від збиття. Будьте уважні дуже, йдіть в укриття. Погано, Запоріжжя погано. А Запоріжжя це буде на саме місто, це не околиці. Будьте уважні, це буде атака на місто. Бережіть себе і своїх близьких. Прислухайтесь до сирен. Завтра з вами зустрінемось, подивимось прогноз на тридцяте серпня.